Сергій Іванов і професор Георгій Касьянов. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Можете взяти участь в нашій розмові. Skrypin.online до ваших послуг. Наш скайп-адреса. За декілька хвилин до розмови підключиться вже відомий український журналіст, докторант Варшавського університету Юрій Опока. Тим часом привітаю професора Касьянова. Георгію, добрий вечір, дякую, що зайшли.
Добрий вечір.
Я дивлюсь на цю, разом з вами, на цю смолоскипну ходу, яка, сподіваюся, не в одному українському місті сьогодні буде. Та очима людини, яка сидить в Москві, обивателя, який в Москві, як обивателя звичайного, який в Варшаві, в Сполучених Штатах і так далі, і тому подібне.
В Москві?
І намагаюсь подумати, як за них уявити, як може бути в країні, яка пнеться до Європи, оце таке.
Ніяк не може. Страшновато виглядає. Ну, якщо воно є, то треба подумати, <laughs> чому воно є.
Що з цим робити? У нас був представник ГО «Новий вогонь». Все добре в Україні, нам тільки треба ядерну зброю винищити неповносправних, ми маємо право запровадити смертну кару. А що, як правильно сказав? Запровадити смертну кару, і ми маємо право вбивати і знати, до кого її застосовувати, бо у нас війна, Україна гине. Медведчук на списку перший.
Ну, зараз такий час, що такі люди виходять на поверхню, вони завжди були і завжди є, і завжди будуть. Просто зараз такий час, коли саме такий тип людей з'являється, зокрема, і в вашій студії, і ви з ним розмовляєте.
Ну, вони існують в суспільстві.
Вони існують в суспільстві, це завжди є такий певний відсоток таких людей, які завжди ну, дотримуються таких поглядів, протофашистських чи фашистських, і ну, в нормальні часи вони десь там на маргінесах, а зараз війна, жорстока війна, і такі люди виходять на поверхню і ось отримують трибуну.
А?
Ну, тобто маси прагнуть якихось гасел, ідей.
Не маси. Він сказав номер.
Ну, ця
Ну, ага, ця.
маса таких людей. Тобто вона прагне цих гасел, ідей,
Ну, якась частина, так. Це просто, це дуже,
статусу, напевно.
безумовно, є дуже складні проблеми. Так? Ось є у нас війна, яку ну, виграти ми не можемо зараз. Так? Програти не маємо права. Треба дуже складні проблеми в суспільстві. І є певний завжди прошарок суспільства, який прагне все вирішувати просто.
Ось просто це перебити частину людей, щось заборонити, там, <laughs> отримати ядерну зброю. Хоча навіть фінансово ми зараз це собі не можемо дозволити, і все буде гаразд.
Ми завтра собі це не зможемо дозволити.
І стати таким самим, як ті, хто зараз при владі, чи так?
Ну, <laughs> а ті, хто зараз при владі, якраз серйозно відрізняються,
Ні, але вони ризикують перетворитися на таких людей.
ну, може бути.
Я попросив моїх колег зграбити з просторів інтернету один плакатик, який розповсюджується, наскільки я зрозумів, державною владою, безпосередній має стосунок. Я попрошу його вивести на екран, і ми спробуємо зрозуміти, що за, я не знаю, як сказати це українською, мракобесія в кожній лінії цього
Угу.
Денс Макабр.
Денс Макабр, точно, як ваша книжка.
Давайте.
Покажу заразом професору Касьянову належить. Ви самі писали? Шутка.
Ну, що ж робити?
<laughs> Що ж робити? Да. Антон, якщо можна, покажіть, будь ласка, цей слайд. Він починається. Ярослав Мудрий 14 жовтня передав, ні, не це. Той, що був, ми його показували в першій частині. Передав Україну під покрову Святої Богородиці.
Ярослав Мудрий?
Я собі уявляю цю картину. Так. Богородиця, Діво, сюди. Так, це є Україна, між іншим, тут його землі сягали ще частини сучасної Російської Федерації. Взяв і це передав під покрову. Далі, 14 жовтня це все було, щоб ви не мали сумніву. 14 жовтня у нас героїчне українське козацтво, яке є втіленням нашого національного ідеалу. Це ордило 16 століття із своїми Захарченками і Плотницькими, які спустили на пень цей народ і цю країну. Це наш національний ідеал. Знайшли цей слайд? Да? Виводьте його. Бо так я на пальцях показую, все 14 жовтня, там Ярослав Мудрий, да, <laughs> Богородиця Діва.
О, ну.
О, ось воно. Да? І написано «День захисника України у фактах». Яка Україна з часів Богдана Хмельницького?
А це Інститут національної пам'яті?
Абсолютно державна установа.
Я зрозумів. Ну, я впізнаю стиль.
Спасибі, да? Стиль прекрасний. Далі, ну там Ярослав Мудрий заступив заступництво християн пройшлося запровадження християнства.
А це хто? В'ятрович?
А у нас що, татари не билися за Україну?
Ну, було.
Да, було. А у нас що, шляхта гонорова не лупила там і тих, і тих, і тих?
Було. Ні, ну це стандартна схема.
Лупи.
Ми націоналізуємо дуже давнє минуле для того, щоб, ну, легітимувати те, що зараз.
Угу.
Безумовно. Тобто, ну, те, що ось ця агітка, яку показали, <clears throat> безумовно, це така досить стандартна, ну, скажімо так, <clears throat> радянського типу агітація, яка, ну, зараз трошки в інші часи, але, в принципі, підхід той самий. Тобто провести таку лінію одну, та ще й сакралізувати все це якимись релігійними символами.
Ну, це православний комунізм буде на виході.
Ну, чудово, ну, непогано.
Так само, як в Росії.
Тільки український.
Гарно виглядає, тільки буде ортодоксально православний націоналізм, так?
Тільки український. Ну, немає значення. Це ж архетип.
А вам не здається, колеги, що отакого штибу штуки вони провокують цю частину, чи цю масу, як ви сказали, та, вузеньку провокують її на ці дії. Це таке кістку кидати, да, собацюрі.
Ну, звичайно, це задовольняє потреби певної частини населення. В принципі, у цього є більш широке завдання, це певна індоктринація і запровадження.
Людям треба пояснити, що таке індокринація.
Ну, індоктринація, коли певна доктрина стає повсякденністю, так, в свідомості великої кількості людей. Поки що це ми, ну, бачимо початкову стадію цього. Ну, я думаю, що в Україні це так приживеться, як, знаєте, зараз показують смолоскипну ходу. Фактично на цю ходу зібралася та частина населення, яка, власне, піддається на цей тип пропаганди. Тобто, безумовно, алармістські якісь речі потрібні, бо якщо це розростеться, то матимемо серйозні проблеми в суспільстві. Зараз їх стало більше, таких людей, вони, як сказав, вони згуртовані, вийшли на поверхню, але, в принципі, я б не сказав, що це все суспільство так на це хворіє.
Ні, Боже борони. Боже борони. Я якраз про інше, що у нас частину суспільства, частину українських громадян, і Сергій якраз представляє ту частину, яка внаслідок різних причин опинилася по той бік, да? Їх до сьогодні дрючать в буквальному сенсі і лякають Москва, та? І місцеві пропагандисти оцим прапором Бандера і УПА. З одного боку, да, для мене це один екстрим. З іншого боку, прекрасні українські патріоти приходять сюди і знову нам говорять про героїзм УПА, що, безперечно, мало місце, десятки тисяч людей загинули мученицькою смертю, захищаючи рідні землі, свої обійстя і так далі, своїх матерів, жінок, і немає виправдання більшовикам, які це зробили. З іншого боку, коли їх питаєш, яка УПА була проголошена 14 жовтня, я для себе зробив їх перелік, перших п'яти, що я знаю. Зараз колеги це покажуть. Одна з них з'являється літом 41-го року, Бульба-Боровець, який орієнтувався на, бачимо, да?
Так.
Він підпорядковувався президенту України УНР в екзилі Андрію Лівицькому. Максимальна чисельність декілька десятків людей, можливо сотень, ми не знаємо, вона була вся знищена бандерівцями.
Ну, частково знищена, частково абсорбована.
Абсорбована і так далі. Друга у нас іде за порядками, прошу показати її, це яка перетворилася потім на заграву, це Василь Івахів. Ми не знаємо, скільки десятків людей, але це знову-таки вузький, дуже вузький регіон. І знову весна 43-го року. І знову нема ніякого 14 жовтня. Наступний у нас буде Дмитро Клячківський, Клим Совур, який вважав себе спадкоємцем УНР із УНР. Ця людина несе безпосередню відповідальність за різанину у Волині. До сьогодні поляки кивають до нього. Українці мають великий розум поставити пам'ятник в Івано-Франківську йому. Алілуя. Наступний.
Багато кому ставить.
Да. Він пише, ми маємо він сокирами рубати поляків. Це те, що він писав.
Ну, вилами, окопами, речі.
Окропом, вилами, окропом. Ну, не тільки поляків, але більшовиків, очевидно, і так далі. І наступний прошу показати. Це, очевидно, Олександр Луцький, який підпорядковувався Шухевичу, він був офіцером Вермахту свого часу, декілька десятків людей, знову літо 43-го року. Це четверта УПА. І нарешті п'ята ми маємо Роман Шухевич, який загинув в 50-му році, і там список його ОУН, самостійників, державників, яка нічого не мала до Бандери близько.
Провід.
А провід самостійників, державників, вони всі загинули в 45-му році, окрім, очевидно, Шухевича, який загинув в році 50-му. Але його УПА була формально наказом. Формально. Грудень 43-го року. В 46-му році вона була фактично знищена. І Шухевич підписав наказ про розпуск того, що залишилося окремі підрозділи. І коли ти питаєш цих людей, всіх великих українських патріотів, чи ми, може, маємо молитися? Що ми маємо про цих людей, що ми маємо зробити, щоб ця радянська окупація ніколи не повторилася тут? Та? Вони нам кажуть, ні, у нас Клячківський, оце наш ідеал.
Ну, в чому суть питання? В тому, що вони не знають, про що говорять.
В чому суть питання? В тому, що дикість, неосвіченість і в тому, що державні інституції провокують це.
Ну, справа в тому, що для того, щоб, припустимо, героїзувати щось, то якраз конкретне знання не потрібне, потрібна відфільтрована якась інформація, яка підходить для того, щоб героїзувати і глорифікувати. Власне, в цьому разі 14 жовтня – це справді після була придумана дата пізніше, і її призначили. Так само, як президент, ну, не знаю, директивно чи ні, але призначив.
Директивно.
Сказав, ось це буде вважатися датою заснування УПА, створення УПА. Ну, звичайно, 14 жовтня – це і козацька важлива дата, і покрова, і, звичайно, ось, ну, чудова дата. Тепер, 2 роки тому, здається, президент підписав відповідний указ, І легалізував цю дату як дату захисника України. І тоді
<laughs> На ці очі подивитися.
вибудовується ця лінія від, ось як на цій агітці Інституту національної пам'яті, від аж до там, від Ярослава Мудрого і до наших днів. Ми маємо тисячолітню історію. Історія освячує це все. Ну, все нормальний, стандартний історичний міф.
Ну, це зрозуміло, це зрозуміло. Я просто, я переконаний, що має бути День захисника вітчизни, але я не розумію, на що робити цей мікс, цю солянку.
Skype можна, да? Опоку.
От, і оце прив'язувати і покрова, і козацтво, і УПА, і все решту. Ну, на що цей сендвіч, я не розумію.
Та і навздогін, я не перебиваю, Сергій, а замість якоїсь осмисленої дискусії, та?
Ні, навіщо?
З глибокою повагою до тих, хто загинув.
Ні, не треба дискусії.
Ні.
Якщо йдеться про міфологеми, про міфи, то ніякої дискусії, ніякого знання реального не треба. Треба, щоб був героїчний міф, треба, щоб цей героїчний міф був освячений, сакралізований релігійними символами, щоб цей героїчний міф мав певну лінію історичну від там якнайдальше.
Слухайте, я перепрошую, а який стосунок мусульмани, які гинуть в лавах нашої армії, мають до покровів?
А кого це цікавить? І тих, хто це проштовхує, хіба це цікавить? Це типова ситуація такого етнонаціонального міфу, ексклюзивного, який нікого не пускає туди, крім українців.
Але ж це більшовизм.
Ну, в певному сенсі можна і так сказати.
Ну так, ну культурно я маю на увазі, в культурному сенсі.
Ну, так, безумовно, це
Ну, мені здається, що це щось гірше, але з другого боку, з іншого боку, поясніть мені, якщо можете, очевидно. Мені здавалося в 2000 році, після того, як Кваснєвський і Кучма і Глемп, примас Польщі і блаженніший Гузар, хоча до чого тут Гузар до Волині, вони всі православні громадяни Польської Республіки, греко-католики, який Гузар був предстоятелем, взагалі тоді ще американським громадянином, а ось що він, да, всі, да, прощаємо і перепрошуємо, перепрошуємо і прощаємо.
церква всіх, церква всіх. Так, звичайно. Так.
Відбувається 16 років і маємо з обох боків, знову я бачу цю хвилю піднімається, та? Одна по цей бік кордону, Україна польського є вже, да? Супер. А друга з іншого. Послухаємо, якщо ми підключили Юрія Опоку, привітаємо його.
Давайте, звичайно.
Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви приєдналися до нас. Ваша стаття про цей фільм «Волинь» багато галасу наробила, скажу вам правду, і в експертних середовищах, до яких я належу, і на шпальтах там, де ви їх розмістили. Яка ситуація в Польщі тепер? Як і поляки бачать, чому ця хвиля націоналізму і польського, і українського з обох боків кордону піднімається? Це інспіроване, це природня, ваша думка?
Ну, Я думаю, що хвиля по стороні польського кордону в Польщі піднімається внаслідок цих турбуленцій, які в Європі є, тобто глобалізація, тобто мігранти і ті всі інші причини, які ми знаємо. Натомість український націоналізм, ну, тобто в країні, яка веде війну, навряд чи можна уникнути проявів націоналізму. Це одне, а інше те, що націоналізми мають властивість годувати один одного. Тобто я думаю, що випади зі сторони польського націоналізму буде якби живити український націоналізм.
А чи ми можемо говорити про те, що розігрування цієї карти, цього з одного боку героїчного спротиву частини однієї з українських повстанських армій, яку без перестанку змішують з іншою українською повстанською армією, яка одна до одної мало мала відношення з одного боку, з другого боку затулення очей і вух на те, що в Волині в 43-му році різалися громадяни Польської Республіки Другої. І це нав'язування відповідальності сучасним українцям за ту трагедію має якийсь інший сенс, крім того, щоб підживити український або польський націоналізм.
Ну, так чи інакше, що я не думаю, що ставиться мета.
В українській зовнішній політиці, а які, так би сказати, вплинуть на негативи, якщо можна так сказати. Беручи до уваги те, що Польща є, як пишуть ви, в тому числі одним з найбільших адвокатів України в Європейському Союзі.
Ну, <laughs> то така.
Негативні наслідки хіба те, що нарешті Україна просто розрухається і в кінці кінців почне обговорювати волинську трагедію, виробить якусь позицію чітку і врешті-решт зречеться і засудить винуватців, яких ми всі і так знаємо, і ви згадували, і пам'ятник, здається, в Рівному Климу Савуру.
В Рівному, ні.
От. Ну, тобто відділить зерно від полови. А негативні наслідки відомо, тобто сприйняття України буде щораз то більше негативне в Польщі, і ну, важко прогнозувати, чим це може закінчитися.
Зовсім останнє запитання. Як з вашої точки зору за останній рік змінилося наставлення до всіх українських проблем у Варшаві?
Подивіться, останніх років можна спостерігати таке різке падіння, тобто негативне ставлення до українців як таких з боку поляків. Тобто, якщо там з 93-го року по 2014 ми мали стабільний приріст в середньому на 1% в рік, тобто ми йшли, дуже була позитивна динаміка, ми там піднялися від 10%, які вважали позитивно ставились до українців, від 10 до 35. І от це приблизні я цифри говорю. І вже з 2014 року ми почали падати, і зараз, мені здається, це буде далі, ми вже спустимося. Ну, фактично ми відкочуємося назад до рівня якогось 2003 року, 2002 року, якось отак.
Юрій Опока, журналіст, докторант Варшавського університету, дуже дякую вам за цю розмову. Ну, бачите, така фігня малята, да? Тобто нам нав'язаний, Сергію, ще поясню просто, сам для себе, що нам нав'язаний цей дискурс, і він нав'язаний відомо звідки. Організація називалась КДБ, яка це все розкручувала, починаючи з 60-х років, навіть з 50-х років, якщо не раніше. Різанина між громадянами Польської Республіки. Всю відповідальність мала німецька адміністрація, Райхскомісаріат України. УРСР, правонаступником якої є сучасна Україна, близько там не стояла. Нас оголошують винними з одного боку, і Юрій сказав про те, що як падає довіра до українців. З іншого боку, цю кістку кидають на сході України, от бандерівці, да, там же ж ніхто розбиратися не буде. От бандерівці різали, да?
Ну так.
З третього боку, Волинська різна, що?
Угу. Волинська різня. Що?
З третього боку маємо підживлення крайніх радикалів в українському політичному середовищі, які деякі називають такі, як ви, на маргінесах, да? І це все варево під час війни. Я не знаю, в чому питання, але як рефлектувати, як з цим жити?
Був такий гурт «Гражданська оборона» в Росії. От, і там така класна фраза була: «Мутное варево хлеба съеденного». От, до цього питання. Я вважаю, що от, допоки ми залежимо від зовнішніх дискурсів, допоки у нас немає власного дискурсу, ми будемо перебувати в цій зоні турбуленції, про яку ви говорите. І я вважаю, що тут не треба зважати ані на дискурс, який зараз у Польщі, не тим більше на російський дискурс, і треба, ну, якимось чином свою історію самим виписувати.
Я, знаєте, що скажу, тільки що насправді народ проголосував ногами, принаймні та частина, яку сьогодні спостерігав в Києві.
Ну так.
Вони забили дюбель на це все, поїхали на дачі, базари викапувати.
Угу.
Да.
Ну, а на цю ходу ж звозили, здається, так? Бо я зараз, коли їхав сюди в студію, я бачив багато автобусів,
Угу.
які стоять, як завжди, там під бабою, так?
Угу. Це Лаврентівна, да?
Тобто, Лаврентівна, так.
Лаврентівна, да, по-київськи називається.
Тобто, ну що, знову звозять на ці...
Ну так.
Так, тобто, ну, отже...
Ну сьогодні ж був з'їзд цього корпусу,
Азова. Угу.
Ага.
національного
Ну,
Так, у вас, а
корпусу, і
зрозуміло, так.
ну-ка.
Зрозуміло. Угу.
там же майоріють здебільшого їхні прапори.
Угу, зрозуміло.
От, і в принципі, я, власне, ну я вам можу сказати так, що я, власне, не маю нічого проти піднесення національної свідомості, але якщо вона не нав'язана ззовні. От і все. От, те, що я бачу зараз, це якісь, знаєте, якісь ерзац-продукти. От, як правильно буде, ерзац чи ерзац, німецьке слово це. От, я не бачу, от, ви знаєте, от така от ідеологія, яка дуже подібна до ідеології часів відомого пивного путча, от, вона ж ні до чого гарного і нічого доброго вона не призведе, як на мене. От, а якщо ми ще зарахуємо в цей, умовно кажучи, актив якість людського матеріалу, тобто той самий пролетаріат, тих самих людей, яким війна дала статус А, Б, шанс і В, напевно, якісь, ну, щось на кшталт соціального ліфту, то ми опинимось, врешті-решт, в ситуації або нацистської Германії зразку 30-х років, або, що ще гірше, у <laughs> більшовицькій реальності.
Угу. Професор, одне останнє, може, якщо маєте репліку, будь ласка.
Я хотів би, власне, повернутися до питання про взаємини з Польщею.
Пан Опока, так, він вірно окреслив, що це праві з того боку, ну, я б додав ще популістів, і праві з нашого боку, ось вони конфліктують, між ними великий простір людей, які не конфліктують, але це виглядає як українсько-польський конфлікт. Хоча насправді це конфлікт між досить агресивними радикальними групами в двох суспільствах. Я хотів би сказати, що не зводиться все тільки до Волині. А польська сторона розповідає і про злочини УПА і після Волині. Але так само польська сторона нічого не розповідає про те, що робила АК і батальйони Хлопські.
28-ма дивізія. Да, АК.
Так, тобто нічого не розповідає. Тобто це фактично йде така, знаєте, фільтрування дискурсу, розповіді про ті події з того боку. І з нашого боку також йде фільтрування дискурсу, розповіді про ті події з нашого боку, ну як з нашого, з українського боку, який, як сказали, що це пов'язують з українськими націоналістами, додаючи дивізію СС Галичина. В принципі, це такі, якщо дивитися за конкретними словами, то це говорить про українських націоналістів, про збродні, які вчинили українські націоналісти. Тобто,
Я перепрошую, ви розумієте, що ніхто, що єдиний критерій, на жаль, за яким зараз відбирають до таких лав, ну, до лав нових політичних, умовно кажучи, правих сил, це спорт.
угу.
Це м'язи, це здатність там зібрати автомати і таке інше. Тобто там не запрошують філософів, істориків, які можуть, там немає дискурсу взагалі, ну як такого, там немає дискусій.
Ну, ми про це говорили, так.
От, і парламент це...
Зовсім останнє питання з огляду на час, бо ми вже 5 годин людей мордуємо і себе самих.
От.
Ми взагалі здатні вирватися з цієї мертвої, з цього зашморгу?
З якого саме?
Ну, от це безкінечного конфлікту, безкінечного говорення, що, де, коли. Ми весь час сидимо в минулому, не говорячи про те, де є наше майбутнє. Воно є там.
Ну, це...
І що треба зробити, щоб там жити так, щоб цього ніколи не було.
Ну, справа в тому, що таке звернення до минулого, як зараз, воно завжди виникає там, коли виникає безвихідь в сучасному.
В майбутньому, да, немає.
Тому це суто компенсаційні синдроми, які, звичайно,
Скажу просто, оскільки влада в Україні, я не знаю про польську, не знаю, куди йти, ось тільки розігрується і це.
ну, звичайно, безумовно,
Да?
Мені здається, що ви перебільшуєте, власне, роль влади, а я вважаю, що тут десь має бути порозуміння.
безумовно.
Навіть між тими неосвіченими, як ви кажете, хлопцями, але наша еліта Ну, тонкий прошарок.
Ще більш неосвіч,
Тонкий прошарок має подолати цей снобізм всередині і, ну, трішечки спуститися до людей. От. А ті мусять потягнутися. І тоді на перетині десь щось буде, на мою думку.
Ви ідеаліст. Ми почнемо за вашою участю, між іншим, ви ще не знаєте, вже будете знати.
Так, я ідеаліст.
Почнемо новий проєкт, який буде, власне, про те, що пан Сергій щойно казав, буде тим займатися. Остання репліка. Всіх зі святом, всім доброї ночі, гарних вихідних.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Це правда, і українським солдатам. Ні, я скажу останні два слова. І українським солдатам, які кладуть свої голови, в тому числі за тебе, за мене, за нас всіх, і за те, щоб ми могли
Сьогодні в Маріуполі запекли бої.
сидіти в цій студії. Слава українському солдату! Дякую всім, хто був з нами.